Мамина казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. Люсі Мороні. Павук та кит. У схованці під теплою трубою безтурботно жив собі павучок. Цілими днями він плів павутинку в темному запелюженому куточку ванної кімнати. Аж поки одного лиховісного дня його не помітила господиня будинку. Вона зойкнула від переляку і змила бідолашного павучка в унітаз. Ой! Тієї ж миті все довкола почало крутитися у вихорі. Він щосили намагався втримати голову над бурхливим вируючим потоком. Усе нижче і нижче опускався павучок темною мережею труб та колекторів. Потік був настільки стрімким, що павучка кидало сюди, туди, сюди, туди, аж поки, врешті-решт, вода не ринула в море та не винесла з собою бідолашного павучка. Павукові вдалося виринути і вхопитися за ананас, який пропливав повз. День за днем він так і плив собі за течією, та раптом налетіли чорні грозові хмари. Хвилі здіймалися завбільшки з гори, і знесилений павучок відчайдушно чіплявся за ананас, поки бурхливе море несло і підкидало його з боку в бік, вгору вниз. Наступного ранку гроза вщухла, павука винесло на маленький острів. Нарешті він був у безпеці, та, опинившись далеко від рідної домівки, він засумував. Чи вдасться йому коли-небудь повернутися? І так це його засмутило, що по щоці скотилася маленька сльоза. А потім раптом сталося щось дуже чудернацьке. Маленький острівець зрушив з місця і випустив фонтан води. Острів виявився зовсім не островом. Це був здоровецький кит. Через увесь цей гамір він пробудився після довгого та глибокого сну.
Що ти робиш на моїй спині?
Запитав незадоволено кит. Павучок розказав про свої пригоди і пояснив, що йому потрібна допомога, аби повернутися додому. Китові сподобався новий друг, і він погодився допомогти, дозволивши павукові проїхатися на своїй спині. Дякую, що врятували мене, пане кит. Обіцяю, що якось я вам віддячу, мовив павук.
А, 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 а.
Розсміявся могутній кит.
Що за нісенітниця? Я такий великий та сильний, а ти маленький та кволий. Не думаю, що мені коли-небудь знадобиться твоя допомога. Але я все одно вдячний, маленький павучку.
Разом двоє нових друзів розпочали свою мандрівку в пошуках домівки павучка. На шляху їм трапився неймовірний підводний ліс морських водоростей, де вони зустріли червоного омара, котрий нарізав собі зелень на обід. Клац, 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 клац. Кит розповів омару про обіцянку павука. Маленький дурненький павучку, як же ти можеш допомогти китові? Він же такий великий, точнісінько, як і мої клешні, кепкував омар. Омар і далі собі підсміювався, прорізуючи доріжку китові та павукові крізь гущавину рослин. Так і пливли вони втрьох темними глибинами океану, аж поки не наскочили на сяйливу медузу, яка шукала блискучі перлини. Кит розповів медузі про обіцянку павука. Маленький дурненький павучку, як же ти можеш допомогти китові? Він такий величний, точнісінько, як і моє чудове яскраве сяйво, мовила медуза. Медуза і далі собі гиготіла, освітлюючи крізь темряву шлях павукові та його друзям. Там, де троє, там і четверо. Так і мандрували вони, аж поки не наштовхнулися на невеличку гору з каміння, де зустріли огрядного восьминога, який будував хатинку з гальки. Кит розповів восьминогу про обіцянку павука.
Маленький дурненький павучку, як ти можеш допомогти китові? Він ж настільки могутній, точнісінько, як мої сильні щупальці, а ти такий крихітний.
Зауважив з усмішкою восьминіг. Восьминіг продовжував хихотіти, прочищаючи друзям шлях від каміння. Аж раптом ні з того, ні з сього щось голосно ляснуло, і на них впала величезна й важезна сітка. Кит був дуже великим, тому не зміг вибратися з тенет. Омар, медуз та восьминіг застигли від жаху, коли гігантська сітка почала піднімати нагору їхнього бідолашного друга. Налякані друзі й гадки не мали, як цьому зарадити, і лише безпорадно дивилися на рибалок, які тягнули величезний улов.
Раптом у павучка з'явилася неймовірна ідея. Не гаючи ні секунди, він ринувся в бій. Мерщій, пані Медузо, підсвітіть трап, щоб я добре бачив шлях, наказав павук. Тоді він гукнув восьминогу, щоб той своїми довгими щупальцями підняв його на борт. Пане Омаре, коли я дам сигнал, тримайте на поготові ваші гострі клешні, крикнув павук. Павучок дістався палуби і виліз на плече моряка, а тоді легенько торкнувся його щоки. Побачивши павука, моряк перелякано заверещав.
Юї!
А потім павук спритно перестрибнув з одного плеча на інше,
Юї!
лякаючи по черзі всіх рибалок, і ті від страху впустили сітку.
Ай!
Щойно сітка впала у воду, павук дав сигнал омару, щоб той звільнив кита. Павучок швидко сплів велетенську міцну павутину та зв'язав нею моряків, аби вони більше не могли заподіяти шкоду. Нарешті кит був на волі, небезпека залишилася позаду, а човен разом із зв'язаним екіпажем прямував у далечінь. Ура! Друзі радісно привітали павучка, найхоробрішого та найсміливішого серед усіх. Завдяки своїй кмітливості він врятував кита і довів, що яким би крихітним ти не був, ти завжди можеш бути могутнім,
Дякую, що врятував мене, павучку. Я більше ніколи не буду тебе недооцінювати і насміхатися з твоїх розмірів.
сказав кит. Тієї миті павучок зрозумів, що його подорож завершилась. Він знайшов місце серед своїх друзів, яке насправді можна назвати домівкою. І всі святкували, ласуючи смачними бутербродами з варенням.